Так, дед, давай. Дима, стой.
А де жирний карась? Чого?
Хорошо, давай.
Клює? Клює?
Воно диви. Я вже знімаю, на.
Чого ви випустили рибу?
Диви, як хорошо йде.
Нас там.
Паровоз, паровоз пішов. Ось клює в мене. Ну, невелике, отпускне.
Отпускне, оце так тянеш? Іди, Колю, на підсаку тащи у Саша.
Не треба нічого тащити сам. Рибі треба дати шанс вижити.
Ми нічого взагалі тут не будемо робити.
Ми не при ділах.
Ми тільки дивитися. Бо зараз батько почне психувати.
Паровоз.
Ні, ми його взяли з условієм, що він не психує. Да?
Що таблеток накупив?
А що ти, а що ти вже отам знімаєш? Будку тут чи що? Ну то що паровоз маленький йде, а вона будку знімає.
Що це, що це значить паровоз?
Ну тягне рибина, франціону вкусив, диви.
А зачем?
Щоб не порвала морду собі.
Морить? Морить же ж надо, правильно?
І снасть.
Так же ж, да, Валерій Іванович?
Да.
Надо ж заморити її, бо вона ж може.
Та вона невеличка, отпускне.
Юля, давай або вперед, або назад.
І, і, іди в жо... І...
А я піду поздороваю.
Тобі гідозеп...
Б- Колю, Колю укачує.
Гі- Гідазепам дать чи що?
А, а, так у вас ніч була бурна сьогодні, так?
Люди по, набрались розумних слов. Нормально.
Да? У погребі просиділи, в по, у погребі?
Трошки си, сикотно був. Та ні, не все время.
Ні? А ну проходьте сюди, щоб.
Ні. Ні.
Ми, ми, ми цю атаку шахедну, це ж те, що ти розказував, ми з Дімою її переживали в Кривому Рогу, у нас теж возле
Я, я по...
На, на.
дома.
Не ругайся.
Короче, саме лучше це коли воно оце.
Не ругайся.
а, Іменно коли падає і набирає швидкість, і ти розумієш, що воно ще ж йде над тобою.
Атакує, да. І летить непонятно куди.
І ну, вже потім, коли почалися взриви, то вже понятно, що воно йшло на, ну, на цей, на авангард, туди, на пищевий технік.
А це. Ві- Воно дригається, відпускна рибина, або ще за бій зачепила себе.
Ну, да, ну, так, Валерій Іванович, зараз такого, блін, монстра потрібно.
Та який там монстр? Якби був монстр, то вже
Так з таким настроєм ти, звісно, ніколи не виловиш нормальну рибу. Надо сразу казати, що там акула.
Валерій Іванович, саму більшу рибинку, яку ви витягували, скільки було?
В-
отут
Ні, взагалі, да, ну да, тут, хай тут так.
6700.
Ні, то це, блін, зачетний.
А на тому ставку, де ми купали з тобою, 9 кілограм саме більше.
Дев'ять, да?
Да.
А ми з Колею сидимо там.
Ну, а саму-саму більшу в своєму, якби, риболовному житті.
Оце 9 кілограм саме більше в житті. Більше не було.
Дев'ять? У мене саме більше це був короп 5400. І я вам скажу, щоб сильно я з ним морочився, ні. Ну, якось так мені повезло, що вона геть легенька.
Старається.
Це
Бачиш, з тієї сторони, то якраз і казала тобі, що ні.
Так, все, хорош. Тянем на ракурс. Риба невелика.
Ні, воно.
Ні, воно, диви.
Ну, я тобі покажу красиву.
А ну покажи, це може карась півтора кіло.
Короб.
Не лізь, коли ти голова не лізе.
Та Іванович
Оно, воно красавица.
Я ж казав, що відпускний коробчик.
малесенький, я тут.
Ось, що, дивіться, яка красавица.
Я думав, там точно.
Це ж треба саме, саме, саме
Як?
процес і все.